Вся Європа має інвестувати в більше можливостей протидії дронам не тільки Румунія. Це факт, і ми бачимо це. Я маю на увазі, у нас є докази кожного тижня. І говорячи про Польщу, так це було лише 4 з 19 збитих. Якби це сталося в Румунії, ймовірно, я б не був тут сьогодні, тому що було багато обговорень у Румунії щодо цього дрона. І безумовно обговорення про те, наскільки ефективно, наскільки ефективно знищити дрон, буде обговоренням на наступні один, два, три, чотири роки, поки ми не розробимо дешевші та ефективніші можливості. До того часу у нас є поточні можливості погоджені з НАТО. У нас є наземні системи протиповітряної оборони. Вони є в Румунії. У нас є наші наземні системи оборони тут, у Польщі. У нас є чотири з них, що працюють і знову. Показуючи, як працює НАТО, вони є тут. У нас є наші літаки в Литві Наступного року ми знову відправимо літаки для місії повітряного патрулювання. Зараз у нас є літаки. У нас була посилена місія повітряного патрулювання з Італії. А тепер у нас є п'ять єврофайтерів з їхніми хоробрими пілотами з Німеччини. І е, ось як працює НАТО, і коли ми бачимо, як можемо збивати дрони, і говоримо про можливості кожної країни НАТО, ми повинні говорити про можливості на фланзі та здатність швидко переміщувати ці можливості, тому що ми не в ізоляції, не це саме краса нашого альянсу. Що ми можемо витрачати на різні речі і переміщувати їх. І оцінюючи, де найкраще для країн НАТО мати ці можливості. І знову ж таки, це показує, як працює НАТО. І я думаю, що також, на жаль, війна змусила нас усіх діяти краще, і ми проведемо ще одні навчання цієї осені наприкінці листопада. У нас одні з найбільших навчань в Румунії, коли бойова група, яку Франція для бойової групи, яку Франція очолює в Румунії, чисельність зросте з півтори тисячі до п'яти тисяч на рівні бригади, і близько п'яти тисяч європейських солдатів НАТО будуть у Румунії. Дякую за це знову ж таки нашим партнерам, які там і приблизно 800 одиниць техніки буде в Румунії на всіх полігонах по всій країні, проводячи спільні навчання. Дякую. Отже, знову ж таки, як висновок, справа не в тому, що у нас є деякі можливості. Ми купуємо більше можливостей. Ми замовили більше можливостей. Ми замовимо ще більше. Ми хочемо розвивати з Україною можливості протидії дронам, тому що вони зараз найкращі. Це факт.